Показати, який він на дотик, а то будуть казати, що він не пухкий. Дивіться. Ясно, що він зараз не має такої консистенції, він як вистине, буде більш форму тримати, але взагалі він виходить дуже м'який. Всіх вітаю! Готую бісквіт шоколадний на 3 яйця. З першого мого відео, коли я виставила звичайний класичний бісквіт, як я готую, виникло дуже багато запитань. Так, бісквіт, здається, легкий, але хто перший раз його готує, питання виникали. Яйця я беру ось такі. Звичайне АТБшне яйце, це яйце С1. Воно невелике, не маленьке, середнє. Є більше, є менше. Це яйце С1. Звичайне АТБшне. Під таке яйце я беру з такою гіркою цукра 3 столові ложки. І вимішую до гарної піни. Яйце з цукром збилося до такого стану. Вимальовується малюнок. Це дуже важливо, щоб воно збилося дуже гарно. Так як у мене 3 яйця середні, таку ложку какао беру. Обов'язково муку з какао треба пересіювати. Обов'язково. Легенько перемішали. І ще вам повторю раз. Краще не домішати, чим перемішати. От додали какао, перемішали не дуже так, щоб аж до самого однородної маси. Додаєте муку. Муку додаю ось таку столову ложку. Вона не зовсім з великою гіркою. Теж пересію. Як дуже велике яйце, додаю ось такою гіркою. Вона вже видно, що гірка велика. Перемішуйте так, щоб білок не осів. І додаю третю столову ложку, другу столову ложку муки. Отака маса має вийти. Бачите? Вона дуже воздушна. Форму переливаю професіональна, вона у мене без дна, висота у неї 10 сантиметрів. Яйце із мукою лопаткою Краще вимішувати, хто тільки починає, краще вимішувати вінчиком. Грудочки не так будуть розбиватися. І ще раз хочу повторити. Какао – це те сама мука. Якщо готуєте бісквіт на 6 яєць, значить берете 6 цукру, 4 столові ложки муки, 2 столові ложки какао. Якщо на 8 берете, берете 6 муки, 2 какао. Якщо хочете більш шоколадний бісквіт, можете взяти на 8 яєць 4 ложки муки, 4 ложки какао. Він буде більш шоколадніший. Бісквіт ставлю в духовку 180 градусів. Звичайний бісквіт на 6-8 яєць випікається 35-40, в деяких духовках 30 хвилин. В мене на 3 яйця я випікаю 30 хвилин, може навіть бути і менше. Перевіряю на шпажку. Бісквіт от буквально тільки що витащила із духовки. Перевірила на шпажку, суха. Якби був недопечений, залишки тіста було б на шпажці. Бісквіт ще гарячий. При вас хочу показати, бо мені писали, на 3 яйця не вийде, у деяких взагалі нічого не виходить, хто каже, що я брехуха. Хочу вам сказати, цей рецепт, грамовка, не знаю, як правильно сказати, це не я придумала. Я займаюся професійно, займаюся років 10, професійно займаюся років 7 тортами. Мені так підсказала мені одна знайома кондитерка, вона вже бабуля, їй вже, мабуть, років 70. У мене була проблема, як вирахувати грамовку, коли треба більший діаметр, коли треба менший діаметр. І вона мені так сказала, скільки береш яєць, стільки береш цукру і стільки береш муки. І вже я так випікаю. Дивіться, який він ніжний, він прямо ломається. Дивіться, він дуже пухкий. Він із-за того, що він гарячий, лишається іще слід. Дивіться. Дивіться, який він.